Всім привіт! Знову радий вітати вас на моєму каналі, де ми продовжуємо розбудовувати наше українське село в грі Ostriv і тестуємо новий патч. Отже, давайте згадаємо, що ми зробили за перший рік до настання зими. Ми побудували ковальню, побудували лісопильню, побудували теслярню, а також будували покрівельню. У нас поки що ще залишилося наш склад, табірну комору, яку треба буде прибрати, табірний осередок, криниця і ці штуки, які ми скоро перевеземо після того, як збудуємо стоянку тачок. Але знаєте, що нам ще треба побудувати? Давайте ми включимо час, щоб вони за той час будували. Але нам треба побудувати ринок, щоб могли до нас приїжджати нові люди. Так, ага, згадав, як користуватися. Так, давайте десь тут побудуємо наш ринок. Ось так. Так. Так, давайте ми це зразу побудуємо після стоянки тачок. Так, давайте ще нажмемо, щоб тут ми випорожнити. Мені не подобається, як виглядає цей намет. Так, що в нас тут працює? Одна жіночка, тут у нас працює дві. Тут у нас вуглярку носять, цвяхи носять. Все йде так, як має бути. Скільки у нас будівельників? Давайте подивимося, чи можна ще найняти. В теслярні працює один чоловік. Ремонтує. Так, наступає весна. Отже, зараз почнеться сіяння нашого першого урожаю. Давайте подивимося, що вони тут роблять. Де ви? О, бачите, йдуть купа жіночок. Починати сіяти. Так, перше сіють вони пшеницю. Шкода, що земля не орана, але в нас немає поки що волів, щоб її орати, але з часом це все буде. Так. Ага, і нам ще треба буде дійсно побудувати міську раду для того, щоб ми могли керувати торгівлею і всім таким. Так, тут у нас будуть хати. Давайте отут побудуємо міську раду. Так, теж і ось тут. Так. Що там наша стоянка тачок? Будується. Так, давайте переведемо наші старі тачки у нову стоянку. І замовимо ще одну. А це ми зможемо знести зразу після того, як... Так, спершу треба перемістити ще цю тачку. Зараз перемістять. Хлопці. Хлопці, підемо, боротися будемо. Так, все. Давайте переміщайте і... Чому вони досі тут? Чому вони їх не перевозять в нове місце? А? Не розумію. От дивіться, ми вже посадили пшеницю. Вже росте пшениця. А що в нас з картоплею? Теж гречка вже теж росте. Так, все. Ще лишилась одна тачка, яку ніяк не хочуть перевезти. Все. Можна зносити цю тачкарню. Ось наша нова тачкарня. Так, що там по збору ресурсів? Ще купа ресурсів потрібно, щоб збудувати цей ринок. Немає ринку і ніхто не хоче йти жити сюди. А можливо, дивіться, а якби ми збудували ятку, чи це, можливо, би допомогло? І не довелось би будувати цілий той ринок. Давайте поки що почнемо з одної ятки. Недоступно харчів на продаж. Ну, давайте ми все, що в нас є, в нас мають бути дрова хоча б.
Постачання. Всі хай постачають. Чоловіків не наймати. І наймемо одну жінку. Так, тут давайте зразу поставимо картоплю і гречку. Як тільки вони появляться. Де ж наша гречка? Ось була, здається, гречка. Немає. Ну, появляться скоро. Так, і це. Збудуйте міську раду, щоб отримати більше контролю. Будуємо, будуємо. Можливо, і не потрібно це торгівельний склад. Добре, давайте торгівельний склад поки що посунемо. Харчі появляться в кінці сезону, коли виросте перший урожай. Так, тут у нас вже достатньо. Давайте подивимося, зрозуміємо. Так, житло це зрозуміло, що нам ще потрібно. Колодязь поки що так. З виробництва. Нам би ще млин побудувати. Ага, давайте ще сушарки побудуємо. Щоб вже собі збирати солому і обороги. І було зразу, коли ми купимо волів. Так, де сушарка? Ви бачите десь? Забувся. Ні, це має бути в виробництві. А ось сушарка. Давайте поставимо. Поки що поставимо тут. І поставимо. Давайте великий оберіг. Оберіг. Давайте чи маленький. Не подобається мені тут. Давайте ми поставимо все ж таки великий оберіг. Десь ось тут. Або ось тут. Ось тут ми можемо поставити. Не можемо, бо нерівна поверхня. І тут не можемо. Тут ми будемо ще одне поле будувати, тому нам тут не вийде. А може можемо так?
А як же ж нам побудувати? Давайте ось тут. О! Чудово. Легко буде наповнюватись. Так, що там міська рада наша будується? Так, з цим ми розібралися. Лісопильню, ферма, сад. Давайте млин ще десь заплануємо. Де ж нам млин можемо поставити десь? Так, давайте ще збережемо дерева, щоб красивіше виглядало нам тут. Так, це ми зробили. Тепер давайте повернемося все ж таки до нашого млина. Чи варто будувати тут хочеться ще будинків збудувати? Хоча б два. Так, давайте поставимо житло, а потім подумаємо, де ми можемо. Так, чи ось так. Так, і тут. Так, і тепер ми можемо знати, де ми нам поставимо млин. Можливо, десь тут. Тут сушарки будуть. Можемо насправді ось тут прямо поставити. Чому б і ні? Зможуть вони зайти всередину? Чи ні, давайте все ж таки тут трошки ризиковано. Давайте чуть-чуть далі поставимо. Ось так. Думаю, нормально буде. Надіюсь. Так. Що там? Наш радник є. Так. По грошах ніби все гаразд. Недостатньо харчів, тому поки що хати можна не будувати. Треба буде почекати до збору урожаю. Давайте побудуємо всякі такі мало людей. Що в нас зараз кладки дві ми збудували з водою. Зараз будуємо оберіг. Хлопці будують.
Головне, добре, так будуємо. Вже майже завершується ліс, тобто скоро треба будувати нові хати. Так, що тут завершують? Завершують будівництво. Оборогу, все. Тепер, я думаю, жінки зможуть заповнювати наш оберіг, і як тільки ми зможемо купити корову, зразу зможемо це використовувати. О, все. Визрівання. Стоп. Це тільки визрівання. Тут продаємо дрова. Так, нам треба скарбницю. Податок з хат. Давайте подивимося населення. Скільки в нас багатих? Від 40 до 100. Давайте ми зробимо податок на цирульний поріг на статки. Ми поставимо на 40 і податок на статки поставимо 10. Тобто, якщо ти дуже багатий стаєш, ти гроші віддаєш. Цікаво, чи не можна було би це зробити. Давайте поки що поставимо 5. І подивимося. Але мені здається, наші доходи мають вирости. Статтю оцю. О, пішли податки на статки. Зараз підуть гроші. Давайте подивимося скарбниця взагалі. Прибуток, доходи, податок з хат, податок на землю, податок на статки. Видатки теж доволі великі. Не знаю на що. Можливо, на зарплати. Ну, давайте ще раз глянемо. Які ми зарплати платимо. Давайте трошки зменшимо зарплату. Плату працівникам поставимо 2, плату різноробам поставимо 1,5. Так, от збирають нашу пшеницю вже. Давайте зробимо заставочку. Так, перший. Давайте зразу борошно почнемо робити. Так, що тут? Зараз будуть вам харчі. Два наявних житла. А нам треба почекати, поки появиться гречка. Поки що збираємо тільки пшеницю. Добре, давайте все ж таки різноробам теж почнемо платити, щоб люди хотіли йти працювати.
Розподіл статків. Недостатньо ми оподатковуємо багачів. Так, 9. 10. Так, давайте тут поставимо хоча б 30. Податок з хат хоча б половина. Нам треба доходи, щоб рости, бо поки що у нас йдуть більше витрати. Так, далі пшеницю збирають. Соломи вже трошки є. Тут давайте. Так, поки що у нас немає ніхто кому тут працювати. У нас немає людей, але зараз ми почнемо будувати хати, і люди почнуть приїжджати до нас. Так, ще чуть-чуть лишилось до кінця сезону. Вже вересень. У нас вже проживає 33 людини. О, почала появлятися гречка, і отже зараз появляться люди. Так, гречку вже забирають. Має зараз змінитися. Є. Все, появилася гречка, можна селитись новим людям. Будемо чекати на перших нових людей. Так, чи будуть якраз зразу тут би нам хтось почав працювати, було б добре. І радник. У нас поки що вакансій ціла купа. О, нова родина селиться в нашому місті. Давайте подивимося, звідки вони їдуть. Хто це їде? Так, хто там їде? Давайте подивимося, як вони приїдуть. Будуємо, будуємо, будуємо нове житло. Так. Ага, вони тут поселилися. Щось з собою привезли трошки їжі. Так, тут ще одна родина селиться. О, скоро піде в нас. Так, чи знайшовся сюди працівник? Не знайшовся. Чи знайшовся працівник на радника?
От. Так, треба буде подивитися, чи не забагато ми тепер оподатковуємо людей. Хата завершена. Так, чи картоплю хтось принесе сюди? А, ще ми її не зібрали. Ще гречку збираємо. Так. Добре, давайте ми якось різноробів заохотимо. Щось ніхто не хоче йти працювати. О, пішли жіночки працювати. Але давайте і цих не ображати. Бо нам треба зібрати урожай, бо вже жовтень. Ще один місяць лишився. Так, тут тепер працює. Отже, скоро в нас почне появлятися борошно. От, появляється борошно, і ми зразу будемо його продавати. Так, радник, я так підозрюю, теж тут появився. І будівельники появились. Так, добре. Основною задачею на цей рік ми більш-менш, здається, вже справились. Тобто ми зібрали наш перший урожай. У нас тепер є міська рада, є пару нових сімей, і якщо ми встигнемо ще добудувати торговельний склад, якраз буде чудово. За другий рік якраз супер. Так, нам треба буде поміняти тут на наступний сезон. Що нам робити? Нам треба буде побудувати корівник, мені здається, в першу чергу, тому що нам по-любому потрібні корови, щоб можна було орати ці землі. Так, тут вже хтось живе. Так, тут живе, працює різноробом. Нам треба буде ще розібратися з нашою економікою, бо поки що люди багатіють, а село бідніє. Ну, подивимось. Так, склад, тепер набагато більше будівельників. Давайте подивимося. Чи встигнемо добудувати цей склад в цьому році. Мабуть, нам ще одну тачкарню би здалося зробити. Стіло тачок, точніше. Або стоянку тачок, як зручніше говорити. Куди ж нам би її поставити? Поки що у нас всі ресурси тут. Мабуть, тут і варто поставити.
Давайте ще швиденько побудуємо стійку тачок, щоб Тесля мав що робити. І ковальня мала що робити. Нам треба десь часом двох ковалів. Бо цвяхи закінчуються. Так, чи встигнемо зібрати повністю урожай? Так, картопля є, вона навіть пропадає. Треба буде, можливо, її продати навіть. Так, давайте поміняємо. Тут на наступний рік у нас буде гречка, тут пшениця, а тут зробимо пар. І візьмемо, додамо, мабуть, ще одне поле. Так. Що нам потрібне? Може бути потрібне ячмінь, гречка, соняшник, картопля. Поки що, да давайте ще пшениці. Пшениця лишньої не буває. І задіємо це поле. Так, підходить до кінця наш рік. Чи встигнемо збудувати ми наш склад? Вже починає падати перший сніг. Так. Замерзає річка. Так. У нас тут. Давайте думати, що ми будемо робити в наступному році. В наступному році нам потрібно продовжувати розбудовувати наше поселення і планувати якесь виробництво. І планувати наше виробництво, я думаю, нам потрібно з корівника, щоб можна було би, по-перше, ми получимо купу продуктів молочних, потім получимо м'ясо, ми получимо волів для того, щоб можна було орати наше поле. Тому я думаю, що найкраще буде почати з корівника, а потім вже підтягнеться все решта, що нам потрібно буде для цього. Отже, так, давайте додивимося, як добудовують наш склад.
І на цьому будемо прощатися з вами в цій серії. І надіюсь, що ви повернетеся дивитися третю серію. Я обіцяю, буде дуже цікаво, і нарешті ми доживемо, можливо, колись до збору каменю і будівництва нових цікавих споруд. А зараз дякую вам за перегляд. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі, можливо, у вас є якісь кращі ідеї, що робити нам в наступній серії.